Polaris W шістсот тридцять – ефективний та потужний робот для прибирання вашого басейну з довжиною борта до дванадцяти метрів. Два двигуни та повний привід дозволяють роботу без проблем пересуватися в басейнах будь-якого типу облицювання та сходами. Потужний насос для чищення з продуктивністю шістнадцять метрів кубічних на годину. Система всмоктування «Циклон» ефективніша на тридцять відсотків порівняно з конкурентами. Датчики та система Sensor Nav System визначають форму та розмір басейну для розрахунку оптимальної карти прибирання. Прибирання дна басейна за сто п'ять хвилин та інтенсивне прибирання басейну дно, стіни, ватерлінія за сто шістдесят п'ять хвилин. iAqualink – додаток для керування роботом через ваш смартфон та оновлення програм робота. Прозора кришка та кошик із ємністю п'ять літрів з сіткою шістдесят мікрон, індикатор заповнення фільтра. Вага десять кілограмів, кабель вісімнадцять метрів. Система анти-свівел, що виключає його заплутування. Візок для зберігання та переміщення в комплекті. Країна-виробник Франція. Гарантія двадцять чотири місяці.